Чергова втрата для Луцької громади. Лучани провели в останню путь загиблого героя Артема Павлюка. Військовослужбовець загинув 21 березня поблизу населеного пункту Діброва на Луганщині. Тепер герою назавжди 31.
Луцьк провів в останню путь ще одного героя. У Свято-Благовіщенському храмі прощалися з загиблим Артемом Павлюком. Лучанин Артем Павлюк був призваний на військову службу по мобілізації та зарахований до списків особового складу військової частини на посаду стрільця-снайпера-розвідника. Під час чергового бойового завдання разом з двоюрідним братом Петром Войтовичем життя двох захисників забрала ворожа куля. Провести військовослужбовця в останню дорогу прийшли побратими, родина та жителі громади.
Батька Валіка, ну, я знав добре, сина його знав. Ну, приголомшений тим, що сталося, тому що мені сьогодні мій друг перезвонив зранку і повідомив таку гірку новину. Чесно кажучи, немає слів на те все. Серце б'ється, аж колить. Ну, дуже прикро, що так з нашими хлопцями все відбувається. Всім співчуваю. І, ну, будемо далі жити.
Зі скорботою та сльозами на очах прийшла віддати останню шану герою й мама його побратима. Розповідає, що окрім самого Артема Павлюка знає й його дружину, тож ще більш гірко на душі від таких страшних новин.
Наш старший син – це побратим Артема, і вони разом воюють, разом боронять нашу землю. І просто ця страшна звістка нам прийшла саме від сина, сказав, що Артем загинув. А дружина Артема – це моя вихованка, це моя маленька дівчинка, яку я змалку виховувала. Я раділа їхньому щастю, що вони так одружилися, планували сім'ю, діток, і ця клята війна просто обірвала всі мрії, плани, вибиває цвіт нації. І ми не пробачимо жодному, жодному смерть наших хлопців.
Після прощання у Свято-Благовіщенському храмі домовину з тілом полеглого захисника сотні лучан зустріли на колінах на театральному майдані міста, де спільно помолилися за душу спочилого. Поховали героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Герою залишилося назавжди 31. Анна Рарох, Дмитро Кудик, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.